Вітаю! Мене звати Олег Івченко. Я керівник патентно-юридичної компанії вайз груп. Сьогодні відповім на найчастіші запитання, які клієнти ставлять щодо реєстрації авторського права. Перше питання. Які терміни отримання свідоцтва про реєстрацію авторського права? У середньому процедура триває від трьох до чотирьох місяців після подання заявки. Друге. Якою мовою мають бути документи для реєстрації? Матеріали подаються українською мовою. Якщо твір написаний іншою мовою, він подається у оригінальному варіанті. Його переклад можна зареєструвати окремо. Третє. Чи впливає кількість авторів на вартість послуг? Так. Чим більше авторів зазначено у заявці, тим вища плата. Четверте. Як правильно оформити документ – монографію, статтю, книгу, щоб подати на реєстрацію? Достатньо, щоб це був завершений твір з титульною сторінкою, повним текстом та даними про автора. Спеціальних вимог до верстки чи друку немає. П'яте. Які документи необхідно надати для реєстрації авторського права? Заява, примірник твору в електронній чи друкованій формі, копія паспорта та ідентифікаційного коду автора, а також квитанція про оплату збору. Дякую за увагу! Якщо у вас залишилися питання або потрібна допомога з реєстрацією авторського права чи захистом інших об'єктів інтелектуальної власності, звертайтесь до вайз груп. Ми допоможемо захистити вашу творчість і ваші права.